Ще вчора вони були простими, однак талановитими хлопцями та дівчатами. А вже сьогодні на них чекають фани по всій Україні. Задля того, аби ще раз почути їхні пісні та побачити своїх улюбленців на сцені, фанати юних зірок готові викласти кругленьку суму. Їх вісім. І вони випускники третьої української фабрики зірок.
Стас Шурінс, Вася Нагірняк, Борисенки проти Еріка. Фабрика зірок три.
Борисенко.
Они красивые. И у них есть голос.
Еріка.
Стас Шурінс, брати Борисенки і Еріка.
Вася Нагірняк. І співає, і танцює він дуже гарно.
Єва Бушміна. Артистичністю подобається, м, вокалом, звісно ж, так як це вокальний конкурс, е, і неординарністю своєю.
Кудрявый ангелок, очень красивый, очень талантливый мальчик. И еще Ева Бушмина. Коля Серга.
Дуже цікаво просто подивитися, які вони насправді.
Таку нагоду черкаські шанувальники фабрикантів, котрі потрапили на фабричний концерт, отримали.
Добрый вечер, Черкасы!
Встречайте, участники фабрики «Зирок три». Итак, наш фабричный ответ братьям Кличко, Вова и Саша Борисенки.
Первая выпускница фабрики «Зирок три» Алина Островская.
Первая украинка, которая налаживает отношения с Латвией не на словах, а на деле. Эрика.
Любимица всех фабрикантов Татьяна Воршева.
Парень с самой большой в мире коллекцией бигудей.
Певица, из-за которой Тине Тернер захотелось вернуться на большую сцену, Ирина Кристинина.
Победитель фабрики «Зирок три» Стас Шурин.
Натомість за куліси сцени потрапити вдалося не всім. Серед щасливчиків знімальна група програми «Стильне життя». Саме нам генеральна директорка нового каналу Ірина Лисенко розповіла, чому третю фабрику зірок вона вважає найуспішнішою.
Конечно, это Костя Меладзе. Это, это музыка, это организация. И у нас был Э, Очень серьезный подход к кастингу, и он себя оправдал неимоверно.
Участь у всеукраїнському турі третьої фабрики зірок взяли не тільки фіналісти проекту, а й його найяскравіші учасники. Серед них перша фабрична випускниця Аліна Островська.
Письмо я написала, в нем только правда или почти. Ты мой, но этого мало. Дай, дай завтра и уходи.
Хітом, що нині його наспівують усі тринадцятирічні дівчатка без виключення, черкаську публіку потішили брати Борисенки.
Дождь идет и небо плачет, оставляя мокрый след. Разве может быть иначе, если рядом меня нет? Ты хотела быть любимой, но пока все было мимо, не ждала. А я пришел, и пусть я маленького роста, у меня большое сердце, и любовь моя в начале пути. И пусть я маленького роста, и во мне играет детство, просто все у нас еще впереди.
А попереду у братів участь у новому шоу близнюків та двійників нового каналу. Там улюбленці публіки Борисенки з'являться у якості почесних гостей.
Я думаю, вы нас еще увидите на телеэкранах.
Певно, ще не раз на телевізійному екрані глядачі зможуть також побачити фабрикантку з екзотичними зовнішністю та ім'ям Сабріну. Цього разу шанувальники фабрикантів побачили юну красуню в образі звабниці.
Ты по мне будешь скучать, а я тебя вычислю даже из тысячи. Ты мудрый, как Кришна, а я твоя хищница. И ты меня ждал, как хлеб не ждал, дождя все будет отлично. Займусь тобой лично я, а я тебя вычислю даже из тысячи. Ты мудрый, как Кришна, а я твоя хищница. И ты меня ждал, как хлеб не ждал, дождя все будет отлично. Займусь тобой лично я.
Натомість фабричний янгол Олексій Матіас своєму звичному стилеві не зраджує. Біле вбрання, золотаві кучері та білий літак.
Хотел просто быть рядом, и никакой награды не надо, не надо.
Одна з інтриг цьогорічної фабрики – чи то наявність, чи то відсутність романтичних стосунків білого янгола Матіаса та рудої бестії Крістініної.
Ну, честно говоря, я личную жизнь не обсуждаю. Не хочу говорить об этом, я хочу просто это в секрете как-то оставить.
Фабрична Анджеліна Джолі Таня Воржева своєї схожості із зіркою голівудського кінематографу не заперечує. Утім, дівчина вважає, що просто гарної зовнішності замало. Все вирішує позитивна енергетика та харизма.
А, конечно, внешняя привлекательность всегда помогает в жизни, и нечего скрывать и отрицать это, конечно.
Воржева запевняє, її фабричний образ на проєкті – це аж ніяк не вигадки чи вказівки продюсерів. Це вона сама, яка в житті, така й на сцені. В той час, як королева дискотек Воржева була і залишається сама по собі, найепатажніший учасник фабрики Коля Серга розжився справжніми друзями.
С Артемом Мехом, а с Настей Плиз, с Евой Бушминой. Перестал дружить со здравым смыслом.
Саме вони допомагали Колі виконувати пісню, яка зробила Сергу улюбленцем фабричної публіки.
Я смотрю на груди Кати, вижу Светку Лободу. Я смотрю на груди Тани, вижу Светку Лободу. Я на Вадика груди изредка смотрю, и куда б я ни смотрел, вижу лишь ее одну. Ду-ду-ду-ду-ду-ду, Светку Лободу. А она до сих пор не видит меня и ночует с другим. Зря.
Так, композицію власного виробництва Коля Серга виконував для своїх шанувальників зі сцени. Для нас фабрикант зімпровізував.
Во поле растут маки, цветет камыш, радуется крот и веселится женщина вот с микрофоном. А я перед камерой стою, никуда не отхожу. Потому что... Что? Заняты все входы? А?
Переможець фабрики «Зірок три» Стас Шурін за кулісами теж не байдикував, а продовжував співати. Фабричний емігрант не полінувався і виконав дещо зі свого репертуару спеціально для програми «Стильне життя».
Не сходи с ума, не ведись на обман, не твои глаза застилает туман. Не до человек свой допишет рассказ, но история не про нас. Та-дам!
Спеціально для стильного життя.
На сьогодні у нас все. Однак зауважу, життя у нашому місті триває. Найцікавіші та найяскравіші події дозвілля черкасців ви відвідаєте саме з нами. Тож за два тижні у середу беріть до рук пульт, вмикайте телевізор та дивіться телеканал ВІККА. Разом з нами ви відчуєте справжній смак життя. Воно стильне.